Вітаю вас ще раз, дорогі сестри і вся наша церква. І була у нас молитва двадцять четвертого вересня, но ми не провели іменно двадцять четвертого, але я вірю, що Бог чує наші молитви і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого, і двадцять шостого, і першого. І вірю, що Бог приведе нас до того стану, коли ми в єдності будемо мати і бажання, і можливості все-таки з'єднатися як потрібно. Хай Бог поможе нам, щоб ми доросли до того уровня. І у нас тема така: «Віруй і роби добро». Ми вже пройшли багато тих, цих тем, як Бог нам нагадував, що ми обіцяли, щоб ми вірили, щоб ми розвивалися. Ну от ще один етап нашої віри – віруй і роби добро. У що ми віримо? Ми віримо, що Бог створив людину для добрих вчинків. Єфесянам два десять і Яків два сімнадцять. Що відбувається, коли ми в це повірили? Віра – мама кожної доброї справи. Що ми маємо робити згідно того, щоб, у що ми віруємо? І е, прочитавши цю тему, дуже мене сильно коснулося ця, е, цей рядочок, який нам так понятно роз'ясняє все. Віра – це мама кожної доброї справи. І так, що Бог призиває нас не лише, лише прийти, пообіцяти, ми це вже раніше ми читали, пообіцяти Богу, служити з доброю совістю, стали членами церкви, там год прийшов два, три, п'ять, десять, багато год. Але Бог хоче, щоб ми піднялись на новий етап нашої віри, щоб ми навчилися робити добро, щоб ми навчилися служити кругом, щоб ми не були ті, ті, які ми були, коли ми лише прийшли к Богу. Бог хоче, щоб ми росли. І сьогодні брат Юра теж Говорив проповідь за те, що маємо мати ці відношення, маємо розвиватися і маємо робити ці добрі справи, де б воно не було. Дома, у церкві. І я хочу вам сказати, що я, <clears throat> скільки вже посчитала, вісімнадцять років, коли, зараз не буду говорити за те, що відбувається вдома, там, то все, то ви собі знаєте, я буду говорити конкретно за церкву сьогодні. За вісімнадцять років, скільки служіння ми провели, дуже багато там, і дитячих, і таких, і других, і евангелізаційні собрання, то все. Що я помітила, що нам не вистачає іменно нашій церкві. Як я себе відчувала все ці вісімнадцять років. Всегда не хватає рук. Ну, якби нас є, но на, у нас не хватає рук в служіння. Я хочу вам сказати, що цей год у нас був е, табір. Я, е, у нас дуже мало і в церкві дітей, і так людей в церкві. Ну, я е, вважаю, що наша церква має проводити ці евангелізації з дітьми, з людьми, коли свято. Ми приглашаємо, ми свідчимо в течение того півгода, чи скільки там, там Різдво, жатва, Пасха. Ми постійно свідчимо, ми якось живемо християнським життям вдома. Ви собі це знаєте. І коли є такі свята, ми що робимо? Ми робимо як евангелізацію для нашої місцевості, тому що у нас є потреба в цьому. У нас немає е, людей е, багато в церкві, але ми для того потрібно, щоб ми потрудились. От ми евангелізацію таку робимо з дітьми, з людьми, коли жатва, коли е, Різдво, ми приглашаємо, щоб вони почули, що Ісус родився, що Ісус прощає гріхи і, і так далі. Ви це все знаєте, ці всі е, теми. І от дивилась, цей год був табір, так багато е, дітей було. І це все. Такий тяжкий год для мене був, що за вісімнадцять років я не пам'ятаю такого году, щоб мені так тяжко крепко було. Я відчувала фізично, що я просто не можу. У мене одної хвилини нема думати навіть. Одної хвилини. І я собі задала питання, чому у нас є в церкві люди, які би помогли?
Як можна любити Бога, дорогі сестри і брати, любити Бога так сильно, і ти знаєш в Домі Божому, де ти член церкви, і ти спокійно лежиш у телефоні. Це ненормально, це Бог спросить з кожного із вас. І вас, я вас сьогодні призиваю, призиваю, давайте піднімемося на новий рівень для того, щоб свідчити людям більше, щоб ми були командою єдиною. Тоді у нас буде і сестринська єдина команда, і в церкві єдина команда, і справа Божя буде йти, понімаєте? Коли був лагерь, уже так потрібно було рук, сестра Валя, бо вона перший год це участвувала, сестра Валя наша, <laughs> і мені задали питання: слухай, Руслана, ти таке задання дала сестрі Валі, ти уверена в тім, що вона справиться? І я кажу, у мене виходу нема. У мене виходу нема. Я вірю, що вона справиться. Я вам хочу сказати, що вона дуже добре справилась. Не, не дивлячись на, на цей возраст, значить, ми можемо з Господом, можемо все зробити. На цей год, коли ми от тепер жатву провели, я посчитала, я завжди роблю такий, е, після всього, обдумую все, що було не так, і що я могла зробити лучше, і я не зробила. Я лично для себе. І ви собі теж можете так собі зробити такий, ну, аналіз свого життя в церкві. От такий аналіз. Можете писати, а можете просто роздумувати, що я би могла зробити, але не зробила. Що я можу послужити, але не служу. Ну, к примеру, так. І я собі пойма, я могла е, приглашати ще людей дванадцять, котрі би прийшли точно. Я собі так аналізувала, які я не пригласила цих людей. Я їх не пригласила. І була сім'я невіруюча, молода, яка мені перед цим, мені вже так недобре, мене вже і, і внутрі совість мучила, я, я відчувала, що я неправильно поступила, із-за страха, знаєте. Вона мені каже: Руслана, я цей год поїду до вас у церкву. Ти мені все время розказуєш. І вона е, е, каже мамі, каже, я візьму машину, візьму сина і поїду в церкву. Я хочу побути на собранні у вас. І я, коли прийшов момент, уже, уже би приглашала, я якось бачу, що так тяжко, тяжко, і все менше, і руки, і то все. І я думаю, і того приглашати, і вона прийде, і то, думаю, ні, не приглашу. Пройшло це свято, а вона мені на базарі каже: Руслана, чому ти мене не пригласила?
І мені так стидно було, думаю, ну неправильно поступила я, неправильно зробила. Я кажу, слухай, Мальвіна, на следующий год прийдеш. <laughs> Я тебе приглашаю вже на следующий год, не знаю, як доживем, але на следующий год прийдеш. І понімаєте, і ви так само, ви маєте приглашати, ви маєте бути світлом для тих, з ким ви е, маєте общення. Я це так трохи е, говорила насчет того, щоб нас робило кращими, лучшими. І лише це моє намірення було у всіх словах, що я сьогодні сказала, що ми стали кращими, що ми трудилися лучше. І то, що ми зробити висновок собі, обдумуйтеся, кожна сестра, що я би могла зробити за цей год, що я не зробила. Є моя вина, нема моєї вини. Може, мені треба зміняти. Може, в нашому серці є щось таке, що займає місце, що вже треба ото витягнути і лишити, і сказати, все, до цього місця, бо я дала обіцянку Богу, що я не буду з цим жити. Вирвати то, що вже живе, може, год, може, два, може, постійно там живе у серці, і ти все время ось цим ходиш і ходиш, і тебе зв'язується не служити, не любити у церкву, і не понімати нікого, і не поважати. Знаєте, коли дуже тяжко дати совет біблійний, дуже тяжко і в цим стояти, бо ти завжди будеш винуватий. Всегда будеш винуватий. Ну ти розумієш, що це маєш ти це робити. І стояти дуже тяжко, а треба стояти для блага ближнього, для блага. Тому що время показує іноді, як печально може бути, коли, коли ви дали совет, а воно пішло недобре. Бо ви не дали його біблійним советом. І сьогодні нема результату у ближнього, у сестри, у брата. То, що не приймає, це його вибір. То, що не приймає сестра, це її вибір. Уже треба датися в сторону, але ми маємо стояти у слові. Я сьогодні призиваю всіх, щоб ми зробили такий аналіз свого життя, щоб ми стояли більш у слові, щоб ми більше трудилися, щоб ми більше свідчили людям, щоб ми не дремали, бо время дуже близько. Ми можемо Знаєте, як сказав один брат, буде день, коли так схочеш, ти, може би, ще щось би і зробив для Господа, а вже не треба. Ісус прийшов, уже не треба нічого зробити. Все, Ісус прийшов, все, уже не треба твоїх справ, не треба тобі просити, не треба нічого, все, время настало. Послідній, е, послідня минута, уже все, уже не треба. То давайте, щоб ми служили, трудилися, коли, коли ми ще можемо. Бо завтрашній день не наш день. І бачите, як тепер дуже часто лягли, не встали, пройшовся, упав, помер. І ми не исключение. Умирають і віруючі, і невіруючі, і молоді, і старі. І давайте будемо старатися жити з Господом, щоб ми мінялися і щоб не відкладували це на завтра, на післязавтра. Хай Бог поможе нам. І у нас є такі молитвенні нужди. Подяка Богу за те, що створив мене на добрі діла. Ми створені на добрі діла, і ми це можемо. Про формування команд з утворення нових церков в областях. За Боже піклування і турботу про людей, які втрачали житло через війну, за переселенців, за духовне здоров'я християнських сімей. Це нам дуже потрібно. За місіонерів. Місіонери Віктор, Андрій, Віталій. Я не знаю, що ви запомните, сестри. Я вас призиваю, давайте встанемо. Хто має бажання, навіть брати, помоліться. Один, два, і я закінчу.